Kada Abarodives ima in aspalkadate pametine, te so hranine na mari romaniči. A de terjom pažbandejo mušora, na mare pa steira, o miša za mare baratos. Javno, psovski romaniči, aj si, važno, prega la meni. Od odela meni je dinja, ignijo važno mariči, po odela dinja. Kaj pametinem, to zaarame, va kerat, prema ja, od... Odel smishin do čiba i amenge I see yek shukare der romani chib Oda men kana ke sam hono te vakere nikome na ukana sar ego del te rom romes a kada odel tu men me bla slovenel pozdravina tu men amari chib mindig mijal vige ke savare chaladi oda men te preda s polancu shku oda mari te namerel a na oborote barol i savore daže te gađe miđane na mari rom Один керас, керас. Керас. Дякуємо пастору Янушу. Говоримо про ромську мову. Сьогодні день ромської мови. Пастор. Мі -мі, ви вже багато років проповідуєте на ромській мові. Зберігаєте, вся ваша родина говорить на ромській мові. Чого це важливо сьогодні зберегти ромську мову? Пасовський, тому що він має бути культура, бути традиція Мари. Та нам бістера за Мари, дай, папує і так далі. І коли чіп кампити з України, пінгало даго, і коли кера за Мари, романі, традиція, Мари, культура романі. І Амаро Романіпе, ти з Лікерас. В ми, ми хранили Амаро Роман, Палсауру Свету Скаїна Амаро Роман. Дякую тобі, пастор. Міша, Михайло, Лачо, диве сто Добрий день, <говори> Ти, ти науковець великий. Добрий день, ром. Знаєш всю про всі національні меншини. Ти ти досліджував. От скажи мені, роми без ромської мови це ром чи ні? Я попробую те, що мене навчили, ти зараз сказати, а далі українською. Теавен, бахтале. Аворе <говори>, ром. А те бахтале амарі романі джип. Супер, Тавел Бахталів. Нехай буде щаслива наша ромська мова. Вітаю вас, шановні Роми. Сьогодні День Ромської мови. Ви дуже щасливі тим, що е... і ще є День материнської мови, який святкується 21 лютого. Це вже буде 26-му році. І ви знову будете святкувати свій день рідної мови, материнської мови. Тому ви два рази на рік святкуєте. Так що ви в цьому плані ведете перед. Я вас всіх вітаю. Бажаю перш за все здоров'я, мирного неба. Поменше втрат, побільше досягнень, і нехай Бог благословить усіх нас, вас і всіх українців і всіх людей на цьому світі, блаженному, щоб всі були мирними, і дружними, щоб нарешті ця війна закінчилася, щоб давно Бог усіх Божу, благо, Божу свою благодать і мир на цій землі. Дякую, дякую. Палікера, то пошукаєш, де відео здравіте. Ну що, драки ромали? Ну що, шановні наші. Друзі, брати, сестри, наша родня тут, в Україні, і там недалеко тут біля нас, в Європі. В Європі знаходяться тепер дуже багато наших ромів, але все рівно, навіть там зберігається наша ромська унікальна мова. Драге Ромале, сикльон Романі Чіпко на Джанел, Тонутогмек, Романі Елвет, Есфонтуш ми Мікортеять ромо і шнем тут безсильний циганю, роману, романець з проблему. Учіць ромською мову, ромська мова це дуже серйозно і відповідально, яка зберігає свою історичну приналежність. Хай Бог береже Україну, Хай Бог береже на сході наших військових, наших братів. І нехай Бог береже Україну, мирного неба нам і всього-всього найкращого, всього найкращого, дорогі мої друзі.